Данило Кравченко. Нічний бігун. Ціль припинила своє існування, і майже одразу вимкнули світло. Можна було сміливо лягати спати. Чіпляючи ліхтар на лоба, я почав наспівати «Sixteen Tons» та пішов до ванни. Завтра потрібно буде купити засіб для прочищення труб і додивитися Ріплі. Не забути купити яблук. У коморі згоріла лампочка. Прання. Холодний душ ненадовго полегшив мій стан, але задуха дуже швидко повернулася. Я ще не встиг влягтися, як почув, що вона наближається. А ось вже й вмощується на мені, як кішка. Пеститься та облизує. Накинув футболку на очі, щоб швидше заснути. Сон блукає десь поряд, втім не йде. На стадіоні хтось вийшов на пробіжку. Я чую, як рипить гравій під його чи її взуттям. Скоріше його. Навряд чи жінка сама піде в глуху ніч бігати стадіоном. Тож він. Потрібно лише викинути всі думки з голови, налаштуватися на цей звук кроків і засинати. Немає нічого простішого, та немає нічого складнішого. Дихати і гнати геть думки. Як же добре не палити, не розбирати день по кісточках, не копирсатися в минулому. Наприклад, не згадувати про той випадок, коли... Стоп. Це саме так завжди і починається. Не потрібно, не потрібно, не потрібно. 3 рази досить, краще, ніж 2. Точно краще. Печінку можна було смажити довше. Та нормально смажив ту печінку, але можна довше. Чому орловець? Стоп. Ти сам зараз як той орловець у Євгена Плужника. Тільки не в сенсі бажання жінки, а сенсі того, що змінюєш думку по 100 разів на хвилину. А ні в чому не впевнений. Слухай кроки та спи. Не згадуй нічого. Особливо той випадок у Тунісі, коли француженка глянула тобі в очі. Ну точно як у Плужника. Не сміятися. Відчуваю, як звідкись прибіг прохолодний вітерець, лизнув мене, як собака, і знову побіг по своїх собачих справах. Спати, дихати. Раз, два, раз, два.
Нічний бігун біжить по воді. Його кроки утворюють брижі. Це, мабуть, море. Ні, це точно воно. Вода не синя і не бірюзова, блаватна. А ось вже він біжить волошковим полем. Волошки риплять під його взуттям. Ціль припинила своє існування. Стогнуть вони та помирають. Ціль припинила своє існування. Співають вони в останню мить. Їхня пісня ритмічна, як військовий марш. Нічний бігун не звертає уваги ні на що. Щойно він був на верхівці циркового шатра, аж ось я його бачу на вулиці Полтавський шлях, біля будівлі колишнього кінотеатру «Бомер». Він не втомлюється, обличчя не бачу, але впевнений, що воно сама незворушність. Нічний бігун крокує, стрибає, рине. Замість взуття у нього відстріляні артилерійські гільзи. Спина в нього схожа на замок, з баштами, кріпосним муром та брамою. Нарешті відпускаю його, а сам падаю біля оголених жіночих ніг та починаю вкривати їх поцілунками. Хочу бачити очі цієї жінки, але мене підхоплює якась сила, підхоплює і штовхає, жбурляє. Я біжу від неї вночі неосвітленим стадіоном, і під моїми ногами рипить гравій. Немає більше часу. Час відсутній. Я падаю та прокидаюся. Пітьма. Проспект віддалено дихає гулом автівок. На стадіоні хтось бігає. Десь далеко зароджується звук. За кілька секунд стане зрозуміло, чи це сирена, чи мотоцикліст. Данило Кравченко. Нічний бігун. Озвучено студією «Руда книгарня». Читала Хеля. Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг. Дякую за ваші перегляди, підписки, вподобайки, коментарі та поширення. Саме це мотивує працювати більше, поліпшувати свої дикторські навики, покращувати якість контенту та продовжувати українізувати цей світ. Окрему глибоку вдячність хочу виразити Збройним силам України, нашим захисникам та захисницям, які кожного дня боронять наш спокій та наші життя.
І наш з вами обов'язок продовжувати регулярно підтримувати ЗСУ і донатити на збори. В описі до цього відео ви знайдете посилання на реквізити для донатів на актуальні збори. Прошу доєднатися і задонатити бодай декілька гривень, адже це може врятувати життя тих, хто рятує наші. А якщо після донатів на ЗСУ у вас залишиться декілька вільних гривників і бажання фінансово підтримати цей канал, ви можете задонатити на Монобанку або оформити спонсорство на Ютубі чи підписку на BuyMeACoffee. Всі спонсори отримають доступ до ексклюзивних відео. Дякую, що ви зі мною.